Привіт, друзі! сімнадцяте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. В Офісі президента зробили заяву чергову про те, що ми не готові до переговорів. Ще вчора говорили, що готові до переговорів. Навіть Трамп сказав, що він здивований тим, що Україна готова до припинення війни. Де ж правда, що ж власне відбувається, давайте я вам спробую пояснити своє бачення ситуації. Відтак прошу, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, ця інформація, як завжди, важлива, тому що вона стосується кожного з нас. Отже, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що для України принципово не починати перемовини про припинення поточної фази війни доти, доки Росія має ресурс на неї. Тут риторичне запитання, коли ресурс у Росії закінчиться? Відповідь, я думаю, що буде така, як і у вас, ніколи. Тому що північно-корейські війська є, нафту вони продають, санкції проти Росії слабкі, Росія отримує багато грошей. Так, там є інфляційні процеси і інші неприємні для Росії речі, але Росія тримається. Хоча і на глиняних ногах, чи, як то кажуть, глиняний колос, але вона тримається. Тому тут і риторичне запитання, коли ж тоді, коли Росія розвалиться? Поки що таких перспектив не видно. Але буквально кілька днів тому Зеленський говорить про те, що ми готові до переговорів, готові до замороження війни, так як того сьогодні хоче Дональд Трамп. І Дональд Трамп навіть прокоментував після зустрічі із Зеленським та Макроном ситуацію довкола припинення російсько-української війни, що він здивований такою позицією України. І вже вчора, коли він там у Флориді давав відповіді на запитання журналістів, він в тому числі говорив і про Україну, багато говорив про те, що дуже складно припинити війну, що дуже багато вбитих, надто велика кількість, неспіввимірна. Стосовно територій він говорив про те, що українцям нема куди повертатися, тому що міста зруйновані, але не говорив, що їх треба передати Росії. Поки що так, завуальовано Трамп коментує ці всі речі, але якщо повернутися до Зеленського Єрмака, мені це схоже на гру хорошого і поганого поліцейського. Хтось з української влади говорить, ну потужний, ну Єрмак потужний помічник у Зеленського. І він говорить, що ми не готові, тому що треба один, два, три. Зеленський каже, ми готові. І це дуже зручно з точки зору дипломатичної. Тому, коли ви, звісно, справедливо реагуєте на слова Єрмака позитивно чи негативно, то ви маєте розуміти, що, власне, зараз і відбувається. Єрмак говорить про те, що нині Україна бачить можливість лише миру через силу, і саме з цих міркувань готували план перемоги. Він представлений, цей план, команді Трампа, окремі пункти Трампу будуть прийняті і прийнятні для Трампа, як, наприклад, заміщення військового контингенту США в Європі Збройними силами України і підписання контрактів на спільну розробку корисних копалин. Ви знаєте, що їх у нас на один трильйон доларів. Це багато, тому команді Трампа, звісно, це цікаво. Також перед цим, перед сьогоднішньою заявою Єрмака, яку він зробив на Конгресі регіональних еліт, Він давав інтерв'ю Суспільному, і він сказав, що Україна зараз не готова починати якісь перемовини з Росією, оскільки не відчуває достатньої підтримки з боку Заходу, аби вести їх із сильної позиції. І буквально днями, вчора, точніше, Небензя на засіданні ООН заявив, що вони проти замороження війни. Тобто йдуть дипломатичні політичні заяви, які навряд чи мають конкретну дотичність до реальності, друзі. Точніше, вони зовсім не мають ніякої дотичності до реальності. Тому сприймаємо спокійно, дихаємо рівно і слідкуємо за руками, як кажуть, за тим, що будуть заявляти лідери країн України, лідери інших країн і майбутній очільник Білого дому Дональд Трамп. Тому що саме від нього багато що залежить. Є політичний момент у заявах Єрмака. Він запевнив, що для Зеленського неприйнятна мова ультиматумів і за нього не буде ніяких нових мінськів і нормандських форматів. Ви знаєте, що Порошенко ініціював підписання у нормандському форматі Мінську один, Мінську два. Під другим документом Мінську два стояв підпис уповноваженої ним особи Леоніда Кучми. Порошенко сам особисто цей документ не підписував, але ми справедливо його критикували, тому що в документі прописано навіть спецстатус окремих регіонів Донецької і Луганської областей, і це намагався Порошенко протягнути навіть через Конституцію у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Трагедію під Верховною Радою ви пам'ятаєте. І багато дісталось на горіхи за Мінськ саме Порошенку. Сьогодні Порошенко говорить про те, що Зеленський підпише Мінськ три. А у Зеленського говорить, що цього ніколи не буде. Тут, друзі, політична боротьба за дивіденди напередодні високоймовірних виборів, які точно відбудуться в двадцять п'ятому році. Ймовірність десь дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Сьогоднішня заява Бойка з цього приводу, коли він почав виправдовуватись стосовно попередньої його скандальної заяви в TikTok, є свідченням тому, що вже виборчі процеси запущені. Я детальний аналіз стосовно Бойка, лідера О Пзе Же, робив у попередньому відео, тут зупинятися не буду. Лише додам, що ви можете переглянути цей аналіз за посиланням у правому верхньому кутку. Переходьте, ви не пожалкуєте. Ви дізнаєтесь, хто ж з нових лідерів з'явиться в Україні. Точніше, він уже з'явився і хто претендує на президентську посаду. І в кого, головне, найвищі шанси. Стосовно допомоги із Заходу, про яку говорить Єрмак, вона справді нам потрібна. Незалежно від того, чи заморозиться війна, чи припиниться вогонь, чи закінчиться повністю війна. Підтримка із Заходу нам потрібна, тому що сьогодні притомної економічної моделі в Україні немає від слова зовсім. Україна ніяк економічно не розвивається, хоча ми відзначаємо ріст В В П, але в порівнянні з попереднім роком. А врахуйте, що попереднього року ми просто ввалилися в прірву, тому, звісно, буде якийсь ріст. Так от, міністр закордонних справ Польщі Сікорський вважає, що Сполучені Штати Америки разом із Європою повинні примусити до майбутніх мирних переговорів саме Росію, а не Україну.
яка є жертвою агресії Росії. Ми жертва агресії Росії, але на Заході окремі лідери плутають такі речі. Заява Сікорського приваблива. Польща навіть обіцяє нам надати черговий пакет допомоги військовій. Кажуть, що це буде сорок шостий пакет, вартість його сто мільйонів євро, передадуть нам якусь там техніку військову, якщо будуть погоджені позиції. Про це заявив прем'єр Туск, який сьогодні перебував у Львові і зустрічався з Володимиром Зеленським. Але сто мільйонів євро, звісно, ситуацію не виправляють. Нам потрібна допомога військова, яка обчислюється мільярдами. І це не тому, що ми такі хороші, тому що ми справді дуже класні і потрібні Європі як щит проти російської агресії. Але Захід, звісно, не готовий повністю закрити всі наші потреби, що стосується, наприклад, систем протиповітряної оборони і іншої далекобійної артилерії і далекобійних ракет, яких нам не так багато дають, а якщо дають, то ми їх, як бачите, не дуже поспішаємо використовувати. На тлі дуже непростої ситуації в Україні у Польщі з'явилося соціологічне опитування. Поляки, які фактично стоять відразу за нами, якщо, не дай Бог, що з нами станеться, поляки будуть зустрічати росіян, вирішили, що Україна має завершити війну якомога швидше. п'ятдесят п'ять відсотків з опитаних поляків підтримують ідею відмови від частини своєї території, тобто нашої, не польської, або незалежності, заради того, щоб зупинилася ця війна. Ще раз наголошую, такої думки зараз дотримується п'ятдесят п'ять відсотків респондентів, тоді як у вересні двадцять четвертого року таку ініціативу підтримували тридцять дев'ять опитаних, а у квітні двадцять другого року лише двадцять шість. І лише тридцять один відсоток польських респондентів зараз вважає, що Україні слід продовжувати боротьбу без жодних поступок Росії. Тоді, коли у вересні двадцять четвертого року такий відсоток становив сорок шість, а в квітні двадцять другого п'ятдесят дев'ять. Чому? Виснажилась Європа, стомилася також Європа, хоча для неї війна далеко, але це, друзі, факт. Це та реальність, з якою і ми повинні працювати. І, звісно, враховувати такі позиції, спробувати все-таки переконувати Європу в необхідності збільшення видатків на оборонку. Вони це роблять, поволі, але роблять. І навіть у Північно-Атлантичному альянсі вже після кількамісячної затримки перебрав на себе координацію західної військової допомоги Україні від США, це так званий формат Рамштайн. Центр допомоги НАТО, який покликаний допомагати нам у сфері безпеки та навчання. Навчання військових. Називається він САТ, розташований він на американській військовій базі у Німеччині у місті Вісбаден. Цей центр уже повністю функціонує, він мав запрацювати трішки раніше, там працює близько семисот військових з країн-членів НАТО і не лише. Тобто країни-члени Рамштайну там фактично всі присутні. Тому, коли говорять про засідання Рамштайну на найвищому рівні, я маю великий сумнів, що це відбудеться.
До інаугурації Трампа залишилося трішки більше місяця. Мова про те, що Рамштайн дуже хочуть зібрати в Україні, велася, ведеться, але ймовірність цього засідання близька до нуля. Це моя особиста думка. І тепер, друзі, ще кілька вам новин, які цікаві з точки зору і виборчого процесу в Україні. На жаль, так, він уже стартанув із сьогоднішнього скандалу з Бойком. І також щодо стосується Росії та Сирії і США. Ну, такі ще каламбур і вінегрет новин, але які дуже важливі. Вибачайте, можливо, вони не дуже будуть між собою пов'язані. Але все-таки мають відношення до єдиного, до України. Так от, ще один танкер «Волгонефть», який перебуває в акваторії Керченської протоки, подав сигнал лиха в ніч з понеділка на вівторок. Це третій танкер. На борту цього танкера чотири тисячі тонн мазуту. Він нібито поки що не постраждав, десь кудись рухається, але оця пляма з мазути, яка вилилася з двох танкерів, що зазнали краху буквально кілька днів тому, вона дійшла до Краснодарського краю. Тобто не в Україну вона попливла, а десь туди далі, до росіян. Там потерпають птахи, їх знаходять, ну, фактично безпритомних на березі моря. Росіяни там не постраждали в Краснодарському краї, а от птахи постраждали. Капітан, до речі, цього судна, про яке я щойно говорив, не прийняв пропозицію про евакуацію команди, там чотирнадцять членів екіпажу, і попросив лише змінити якірну стоянку. За долею цього судна слідкуємо, тому що це дуже показово в частині того, наскільки Росія спроможна підтримувати свою економічну модель і забезпечувати безпеку судноплавства. Щодо роботи нашого парламенту, сьогодні у Верховній Раді ухвалено законопроект про введення інституту множинного громадянства в Україні. Норма не буде поширюватися на громадян Російської Федерації. Дуже скандальний законопроект. Він справді ну, суперечливий в частині того, коли, як хто і може отримувати громадянство. І там є одна серйозна загроза, яка заключається в тому, що ті, хто набуде громадянство України, може скуповувати землю. Я не виключаю, що саме для цього її проштовхують в Верховній Раді, вже лунає критика на його адресу, хоча я особисто не виступав ніколи проти там подвійного, потрійного громадянства, не вважаю, що це велика проблема. Багато цивілізованих країн, та навіть Росія, яка зовсім не цивілізована, також дає право населенню Росії, а інші країни громадянам своїм мати кілька паспортів. Тим паче, в західній частині України, певне, не секрет, що дуже багато українців мають по два, а то й більше паспорти. Та навіть і в інших регіонах України також. І коли говорять про Конституцію, про єдине громадянство, то Конституція не несе прямої заборони мати два чи більше паспортів. І наступна новина, яка стосується також роботи парламенту, що стосується саме роботи МСЕКів.
Стало відомо, що у фінальній редакції законопроекту про реформу МСЕК встановлено, що чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років із другої або третьої групи інвалідності повинні будуть пройти повторний медичний огляд у період з першого квітня по перше листопада двадцять п'ятого року. Норма буде розповсюджуватися на тих, у кого інвалідність була встановлена до першого січня двадцять п'ятого року. Що це означає? Це означає, що будуть розширювати перелік тих, кого можна буде поставити на військовий облік. Серед них багато прокурорів, поліцейських, суддів і таке інше. Я, друзі, не маю сумніву, що вони знову підтвердять свою інвалідність. На превеликий жаль, решта можуть її позбутися. Тому що політика проходження МСЕК, В Л К, хто з цим стикався, ви ж знаєте, довести те, що ти нездоровий, ну вкрай складно. Це треба собі там відрубати руку, виколоти око, я зараз не жартую, щоб довести дійсно, що ти інвалід. Хоча на перший погляд з виду ти можеш виглядати нібито здоровою людиною. Але проходження МСЕК, В Л К – це ще ті кола пекла. І про Сирію, друзі. Я вам вранці розповідав про те, що Ердоган підтягнув під кордони Сирію і ополченців, і свої війська, і армію. Зараз активно в світі говорять про початок широкого наступу турецької армії на територію Сирії. Туреччина точно візьме під контроль певний регіон, який їй цікавий, і буде намагатися повністю контролювати всю територію Сирії. Такі амбіції у Ердогана. Світ дуже обережно спостерігає за цією всією історією. От, зокрема, Дональд Трамп сказав наступне про Ердогана. Туреччина матиме ключове значення в Сирії, оскільки є потужною силою, зокрема військовою, та має ефективне керівництво в особі президента Ердогана. Він його похвалив. Трамп також високо оцінив свої стосунки із президентом Туреччини, назвавши його дуже розумним і високо оцінивши військову міць Туреччини. При цьому Асада Трамп назвав різником та наголосив на численних жертвах в результаті його правління. І справді сьогодні у Reuters було повідомлення про те, що знайшли кладовище, масове захоронення жертв режиму Башара Асада, де їх приблизно сто тисяч чоловік. Серед них і іноземці, громадяни Великої Британії, Сполучених Штатів Америки і інших країн. Тому в частині режиму Асада Трамп правий. Але от що стосується Ердогана, час покаже. Тому що Трамп дуже полюбляє Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна, Путіна, Ердогана. Він про всіх диктаторів каже, вони дуже класні хлопці, і в мене з ними просто офігенні відносини. Але чим це закінчиться для демократичних країн, поки що мало зрозуміло. Ну, я думаю, ми все дуже швидко побачимо після двадцятого січня. Тому набираємося терпіння і мужності. Все, що вам можу, друзі, на даному етапі побажати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!